Всім величезний привіт! Запрошую в чарівний світ Єви. Подивимось, які акції на сімнадцяте та вісімнадцяте квітня. Сілан, всі кондиціонери. Всі кондиціонери Сілан зі знижкою сорок відсотків. Так, давайте подивимось, дивіться. Великий літр сто по сто двадцять п'ять гривень. Так, ось ці великі також зі знижкою сорок відсотків. Тут літр чотириста, сто двадцять п'ять гривень. Це, мабуть, саме найвигідніше придбати ось ці великі сілани. Сілани Supreme також в акції сорок відсотків знижки, сто двадцять п'ять гривень літр. І також зі знижкою сілани вагою сімсот сімдесят грамів, зі знижкою сорок відсотків. Я ще знайшов ось такий великий сілан. Тут літр шістсот сімдесят і також хороша знижка сорок відсотків. Триває акція на персіл капсули одинадцять штук, знижка п'ятдесят відсотків, сто вісімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою персіл капсули двадцять шість штук, знижка сорок відсотків, триста дев'яносто дев'ять гривень. Капсули двадцять шість штук колор зі знижкою сорок відсотків, триста шістдесят дев'ять гривень. Наступна акція сімнадцятого та вісімнадцятого квітня один плюс один на усі креми, губки для догляду за взуттям. один плюс один дорівнює три. Купуєте два, і та, що третя в чеку буде дешевша, буде йти вам у подарунок. Наступна акція сімнадцятого та вісімнадцятого квітня. Уся жіноча гігієна, Libresse, Naturals, а, так, Bella Teens, Always з кешбеком вісімдесят відсотків. Також Лінгері. Бачу зі знижкою уся жіноча гігієна Лінгері і з кешбеком сорок відсотків. Також зверніть увагу. Зі знижкою жіноча гігієна Always і також ще кешбек. І хочу нагадати, що триває акція на Котекс один плюс один дорівнює три. І сьогодні ще додаткова акція в ці два дні кешбек вісімдесят відсотків.
А тут же наступна акція Greenway, фітолінія. Весь туалетний папір, паперові рушники зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Вологий туалетний папір сорок штук двадцять дві гривні двадцять копійок. В акції зараз. І також велика упаковка. Тут йде вже вісімдесят штук. Звичайно ж, вигідніше взяти цю велику упаковку тридцять п'ять гривень тридцять копійок. Greenway, вологі серветки шістдесят штук, тридцять гривень. Це йдуть уже, здається, антибактеріальні Greenway. Так, антибактеріальні в упаковці сто штук. Ціна сорок три гривні. Зі знижкою рушник паперовий, йде тришаровий, сто сімдесят п'ять аркушів. І ціна його зараз, скажу вам, тридцять сім сімдесят. Туалетний папір Greenway, тут також знижка сорок відсотків, в упаковці чотири штуки, двошаровий, сто сімдесят п'ять відривів, хороша ціна тридцять гривень п'ятдесят копійок. Також в акції тришаровий туалетний папір, чотири штуки в упаковці, сто сімдесят п'ять відривів, ціна сорок чотири вісімдесят. З ароматом персика, тришаровий, чотири штуки в наборі, в упаковці сто сімдесят п'ять аркушів, ціна сорок п'ять п'ятдесят. Триває акція на торгову марку «Літо» зі знижкою п'ятдесят відсотків. О, друга, друга одиниця. Паперові рушники зараз можна придбати за сорок п'ять гривень і другу придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Рушники паперові від торгової марки «Літо» двошарові, дві штуки в упаковці, сорок гривень. І другий набір точно таких можна придбати за двадцять гривень. Літо туалетний папір двошаровий, чотири штуки в упаковці, сорок чотири вісімдесят, і другу упаковку можна придбати за двадцять дві гривні сорок копійок. Акція, акція два дорівнює чотири, сімнадцятого та вісімнадцятого. Купуй дві будь-які одиниці прикрас аксесуарів для волосся, дорослих, дитячих, флеш тату та отримай ще дві одиниці, які в чеку будуть всі найдешевші, у подарунок. Дуже добре орієнтуватися, тому що на кожній біжутерії а, стоїть ціна.
Купуй маленьку іграшкову машинку, допомагай зе ес у. Долучайтесь до проєкту, підтримайте збір.
На придбання великих пікапів для фронту. Ваш особистий донат для справжніх авто зе ес у.
Надзвичайно цікаві браслети, сімдесят гривень. Тут є дуже багато різних. Так, ну, інформацію я вам подав, а вс-, решта все можете ви переглянути в магазині а, Єва. Наступна акція. Пензлики для макіяжу торгової марки Кос зі знижкою п'ятдесят відсотків. Давайте почнемо з самих великих, сто сорок чотири гривні. Великі, сто тридцять чотири, сто сорок чотири, вісімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят чотири гривні. А тут у нас вже наступна акція. Всі аксесуари для миття тіла, кешбек вісімдесят відсотків. Бачу, що зі знижкою йдуть, а жовті цінники, ну і додатково ж, звичайно, ще кешбек вісімдесят відсотків. Гарні губки хорошої якості від торгової марки Літо п'ятдесят вісім гривень, масажні рукавиці шістдесят одна гривня. Так, ось такі губки по сорок три гривні, по сорок три гривні ось такі рукавиці, також кешбек. Тут же такі, знаєте, пошкрабати себе шкрабом по сто дванадцять і ось такі з ручкою сто п'ятдесят чотири, дерев'яна антицелюлітна щітка. Навіть можна придбати ось такі губки, один плюс один дорівнює <laughs> скільки? Один. Тому що купуєте оцей набір, пл-, а, оплачуєте тільки за одну, друга вам іде у подарунок, Фрекенбок. тридцять три п'ятдесят. Так, ну я хочу подякувати вам за ваші коментарі. Дякую вам за вподобайки. Наголошую, що вподобайки ви ставите особисто мені за роботу, за мою. Я вам за це дякую, а не магазину. Дякую вам величезне. На другу одиницю сімнадцятого та вісімнадцятого купуйте дві будь-які одиниці чоловічих шампунів та отримайте економію п'ятдесят відсотків, тобто за півціни на другу одиницю. Давайте подивимось, що тут у нас. Ну, ось тут стоять Сйоз чоловічі по сто двадцять три гривні і можна придбати другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. В акції шампуні Clear також сто вісімдесят дев'ять і другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Теж хороша акція на Head and Shoulders. Купуєте один за сто тридцять чотири гривні і другий можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Чоловіча шаума також в акції по сто п'ятнадцять гривень і другий можна придбати за пів ціни. Не обов'язково брати два одинакових, можна купувати, а, в різній комбінації. Просто той, який дорожчий, в чеку вам буде за п'ятдесят відсотків знижки. Зараз я щось виберу, тому що я таку акцію пропустити не можу просто.
Також чоловічий About зі знижкою чотириста грамів. Тут іде шампунь-кондиціонер проти лупи для чоловіків з ментолом. Ціна шістдесят вісім гривень і другий можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. А Head and Shoulders, ось цей мій улюблений, зараз сто шістдесят дев'ять, да? І другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Теж хороша ціна. Так, а тут скільки йде? двісті п'ятдесят. Ну, за сто двадцять п'ять, другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, ну що ж, оце, мабуть, саме вигідніше буде пропозиція. Тут шістсот двадцять п'ять грамів на цей Head and Shoulders чоловічий. Тільки чоловічий зі знижкою п'ятдесят відсотків на другий. двісті п'ятдесят гривень він коштує. І от другий я візьму за сто двадцять п'ять гривень. Так, добре. Також зверніть увагу на велику шауму чоловічу. Пляшка йде з дозатором сімсот п'ятдесят грамів, навіть написано big size, великий розмір, сімсот п'ятдесят грамів. Тут є два види. Вони зараз по двісті дев'ять гривень, і другий можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто другий за сто з копійками буде, да? сто п'ять, грубо кажучи, хай буде. Ну, теж непогана акція. Триває акція на дезодоранти антиперспіранти Dove. Купуєте за сто дев'ять гривень і отримаєте подарунок тверде мило Dove вагою дев'яносто грамів. Зверніть увагу. Так, красуні, наступна акція від About. Всі засоби для догляду за шкірою обличчя та тіла сімнадцятого та вісімнадцятого з кешбеком вісімдесят відсотків. Говорю голосніше, щоб заглушити ту музику, щоб вона нам не заважала. До речі, хочу сказати, оці всі апарати також йдуть зі знижкою. Був дев'ятсот дев'яносто, зараз п'ятсот дев'яносто. Вони усі йдуть зі знижкою і ще додатково буде кешбек вісімдесят відсотків. Також зверніть увагу.
Важко тримати взуття та одяг в бездоганному стані через негоду та перепади температур і погодних умов.
Ось такий а, мезороллер для обличчя та шиї. А, тут п'ятсот сорок головок, які будуть масажувати обличчя, нанести крем і масаж цим апаратом тільки підсилить крем, ефект крему. Масажний ролер також для обличчя School. Ну, а цей це взагалі, знаєте, в дорогих косметичних салонах така штучка є, а тут можна навіть придбати за триста сорок п'ять гривень зі знижкою, а, да, п'ятдесят відсотків, і ще й кешбек вам нарахують, і вдома будете мати свій салон краси. Це ультразвуковий догляд для очищення шкіри. Мікрострумовий апарат для, також для обличчя ліфтингу та відновлення шкіри.
На кожній упаковці є а, інструкція, як користуватись. Ну що ж, наступна акція сімнадцятого вісімнадцятого, мінус п'ятдесят від звичайної ціни Eveline Cosmetic. А ось є Eveline зі знижкою п'ятдесят відсотків, будь-яка сироватка для шкіри обличчя, тут можна обрати будь-яку за вашою потребою. Є ліфтинг підтягуюча, є проти недосконалостей, є яка вирівнює тон шкіри, і м, можна користуватися. Деякі йдуть, бачите, і вдень та вночі, о, деякі йдуть тільки на ніч. А, так, ретинол. За крем ось такий Eveline кераміди зараз можна заплатити дев'яносто дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Так, ось такий, також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Концентрований крем для шкіри навколо очей дев'яносто три гривні. Органік алоє та колаген. Міцелярна вода вісімдесят три гривні. Глибоко очищуючий гель. Тонік для звуження пор шістдесят три дев'яносто також. Це в нас іде точечний роликовий гель проти цяток. Ну, я вам інформацію подав, увесь Eveline зі знижкою п'ятдесят відсотків зараз. Також хочу сказати, що з'явилась новинка від BioAqua. Це йде а, для молоді, можна сказати. А, саліцилова кислота, яка усуває прищі. Зараз шістдесят три гривні. Спеціальний засіб, якщо десь якісь а, прищики, двадцять дев'ять вісімдесят. Дуже хороша ціна. Так що зараз можна подивитися, щось таке придбати. Молочко для обличчя шістдесят дев'ять п'ятдесят, сто грамів, також дуже хороша ціна. І також із цієї серії маска BioAqua сто двадцять грамів проти прищів. Від Eveline зараз також знижка на оці антицелюлітні засоби. п'ятдесят відсотків знижка. Оці два засоби по сто десять гривень, двісті п'ятдесят грамів. Наступна акція – це в нас іде косметика Glambi. Купуй будь-яку одиницю декоративної косметики Glambi та отримай другу у подарунок. Ого, і що я скажу? Я скажу, що знижки п'ятдесят відсотків знижки, навіть більше, тому що я бачу а, щось таке, я не знаю, що <laughs> було дев'яносто, зараз тридцять гривень. Що це ж таке? Так, Glambi підводка. Glambi підводка.
По тридцять гривень, бачу знижки навіть більше ніж п'ятдесят відсотків. Угу. Ну і ще ж додаткова акція. Купуєте одну і друга вам виходить безкоштовно, враховуючи те, що зараз зі знижкою більше ніж п'ятдесят відсотків на Glambi. Так що зверніть, будь ласка, на це увагу. Це дуже-дуже хороша акція. А далі у нас Patricia Ledo мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Всі тональні засоби, основи, основи під макіяж, рум'яна, пудри, контурінг, консилери, хайлайтери, фіксувальні місти для макіяжу. Я таке враження, ніби я прочитав, ніби я роблю в квартирі ремонт. Засоби усі зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також зверніть увагу, непогана, хороша акція. Ну і остання акція, буду закінчувати відео. Купуйте два будь-яких пластикових кошика та отримай третій у подарунок сімнадцятого та вісімнадцятого квітня. Всього вам найкращого і до зустрічі вже в наступному відео. Сподіваюсь, у вас все гаразд.